Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні відвантажуємо в Бершадський, вже Гайсинський район, Куботу GB 200 на 20 кінських сил. В чудовому стані. Чудова ґрунтофреза, 1,30 м. Є функція кут нахилу горизонту. Бачимо тросик функції автоматичної глибини, яка працює від фартуха на ґрунтофрезі. Тобто, якщо фартух піднімається, фреза автоматично також піднімається, тобто реагує на те, що глибина пішла більше, ніж потрібно. В хорошому дуже стані. Пробіг в нього 1064 мотогодини. І візуально хороший, і технічно гарно працює. Їде до власника за 7100 умовних одиниць. Чекаємо на вас. Майданчик Міні-Агро Вінниця. Є і японські, і китайські трактори, і SOLIS. Найбільший вибір тракторів в центральній Україні.